Ну, насправді ідею ми запозичили на фронті в наших військових. Почалося із макета «Стугн». Ми побачили на сході, як наші військові намагаються зробити такі макети з підручних. Підручні методи – це виріб пластику, труба пластикова, там примітивно щось з дерева робили. Ми побачили і вирішили, що чому ми не можемо вдома це зробити і допомогти військовим, і вже дати більш якісний продукт. Ми приїхали додому, повернулися, сіли, поговорили, зібрали команду однодумців, які хочуть. Тут не треба мати спеціальних навиків, просто бажання щось зробити. І зробили перший макет. Зараз їх вже виготовили близько двохсот штук, і вони працюють на всіх ділянках фронту, починаючи від Харківської, закінчуючи, мабуть, вже і в Херсоні. Тобто нам приходять запити від військових, ми виготовляємо і новою поштою відправляємо. Тут також збірно-розбірна конструкція, не потребує якогось там спеціального місця для перевезення. До прикладу, сам ствольна частина, вона використовується з звичайних газових балонів. Після це є звичайна бляха, ну, як жесть, да? У нас є просто ювеліри такої справи, які вміють зробити різні переходи. Ми розробляємо макет по певних критеріях. По-перше, він має бути збірно-розбірний, щоб його легко доставити. Він максимально має відповідати оригіналу і він має бути максимально здешевлений. Тобто, ну, прототип він завжди у нас дорогий, вже наступні, так як я говорив, вони будуть дешевші. Е, в даному випадку е, цей макет відрізнити буде неможливо. Дрон, е, настільки, як би він не підлітав, будь чи то Mavic, чи більше професійний, він його просто не відрізнить. Е, тим більше ще буде використовуватися маскувальна сітка. На певних частинах вона буде використовуватися. Тобто це неможливо відрізнити, тому що тут виготовлені найменші деталі, як у бойової гармати. Що я мрію, щоб по ній прилетів ланцет. Тобто він досить таки дороговартісний, там вартість його від тридцяти тисяч доларів, тоді я буду щасливий і наша робота буде оправдана. Але все рівно, як би не було, я думаю, що він вимотає і фінансово, і морально руських. Я думаю, що він свою роботу зробить.